Так, всім доброго дня. Дуже рада бачити всіх колег. Дякую, що підключилися. А у нас сьогодні на розгляді одне питання, тому у мене таке, відразу така пропозиція. М, Якщо є якісь е, питання або зауваження, е, скажіть відразу, а ні, то перейдемо до роботи, зразу до розгляду, е, до розгляду питання і проголосуємо за порядок денний в цілому. Якщо є якісь запитання, слухаю, колеги.
Немає. тридцять шість градусів на вулиці, питань нема.
А, ну, бо я думала, ви хотіли сказати, що в приміщенні. Так. Окрім нас сьогодні ще присутня Оксана Баланська, окрім колег-депутатів. Доброго дня, пані Оксана. Так, якщо до доповідача питань зараз не буде, т- колеги, в такому випадку пропоную проголосувати за порядок денний в цілому.
Доброго дня.
Так. Пліткін,
Так.
Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Шабільянова за. Отже, з чотирьох депутатів, присутніх на засіданні комісії, за чотири, проти утримались нуль. Шановні колеги, е, ми сьогодні зібрались з такого приводу. До обласної ради надійшов лист від управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації щодо розгляду та внесення змін до фінансового плану К Н П Миколаївський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я думаю, що ви мали згоду ознайомитися з документами, які обласна рада надіслала вам на, на розгляд. Е, Враховуючи, що основним джерелом фінансування даного К Н П являється обласний бюджет, у них виник, виникла необхідність е, виділення додаткових коштів для проведення поточного ремонту приміщення. Е, Ну, я думаю, всі ми неодноразово відвідували приміщення, яке знаходиться на Адміральській тридцять п'ять. Воно е, і під час переселення туди управління охорони здоров'я е, було не в дуже гарному стані, да? А тим більше пі- після тої кількості прильотів о, взагалі ситуація не дуже добра. Е, Єдине, що вдалося зараз відремонтувати, це актовий зал для, з- для засідань і для зборів меди- медичних працівників. Тому, о, колеги, хто за те, щоб внести е, зміни о, до фінансового плану даного К Н П на дві тисячі двадцять п'ятий рік, давайте проголосуємо, якщо дійсно питань чи зауважень з цього приводу немає. Е, Олександр Пліткін.
Так, так.
Андрій Закусілов. Андрій Закусілов.
Так.
Олена Масалітіна.
За.
Шабільянова за. Дякую, колеги. А, Отже, з чотирьох присутніх на засіданні депутатів чотири за, з- е, проти утримались нуль. О, Враховуючи, що у нас на розгляді порядку денного було одне питання, значить, ми з вами дуже оперативно справилися з е, даним питанням. Дякую всім за те, що мали можливість на цих декілька хвилин доєднатися до онлайн-конференції. Чи будуть ще якісь, можливо, пропозиції, що не стосуються розгляду порядку денного, або, можливо, якісь запитання?
Ні, все добре.
Якщо, якщо запитань і пропозицій немає, дякую всім. Гарного дня.
Дякую, дякую.
Навзаєм.
Гарного дня.